Ну що ж, мої хороші, у мене завершився перший етап висадки айстри зрізочної. Я її подолала. Получилося 34 рядочки. Знаєте, колись навіть дехто буряків стільки не садив, як я посадила айстри, і вже, знаєте, <laughs> сама пошкодувала, що її стільки посіяла. Але то ще нічого, що посадила, ще треба дочекатися її цвітіння. А чому я так кажу? А тому що у мене ось у цих перших два рядки, звідки я починала садити, уже щось понадкушувало, і я сьогодні їх уже покропила. Бачите, які понадкушувані листочки, друзі. І так, оці звідти від краю поля, як зайшли, це, скоріше всього, або довгоносики, або блохи. Оці, що скачуть, обробила сьогодні препаратом від тих всяких мух, малинова, цибулева, морквяна, від попелюхи і від оцих всяких жучків, не знаю. Перед дощем обробила, нібито не видно, щоб далі їли. Якось так, працю вклала, але шкода, щоб нічого їх не поїло.